Щось мені захотілося посадити вперше в житті таку мочалочку люфу. Дуже давно вже про це думаю. Тепер нарешті у мене багато місця для посадок є. Спробую, раптом щось вийде у мене з цими мочалочками. В пачечці з люфою виявилось всього 5 насінин. Я зробила собі під кожну пачку по рядочку. І зараз сюди посію в ці рядочки люфу. Потім, якщо вона, дай Бог, зійде, я зроблю їй тут хорошо таку опору, і хай вона собі плететься. Головне, щоб вона зійшла. І її зовсім не обов'язково садити розсадою. Можна і так.
Дуже радує люфа. Посходила майже вся. Залишилось зачекати зовсім трохи. Це я зробила для люфи. Люфа ж плететься як огірок. Поки вона маленька, ще не хоче плестись, але скоро-скоро вона захоче це зробити. Звісно, цієї висоти не вистачить, прийдеться іще щось доробляти наверх. Але на перший час цього буде достатньо.
Вже не вистачає довжини для того, щоб плелася люфа. Треба щось робити.
Трішечки доробила конструкцію, тут натягнула і там натягнула в цибульку. І підняла висоту, очерет дов'язала до арматури, понатягала вірьовочку, мотузочку. Тут поспристібала люфу, щоб вона плелася, тому що вона не так добре плететься, як огірок. Коли її направляєш, вусіка не хочуть слухатися, то я мотузочкою поприв'язувала. Сподіваюся, тепер вона буде вверх. Отак плестись. Тут є ще де дов'язати мотузку. По висоті очерет прекрасно підходить, і він легенький, добре прив'язався до арматури і тримається. Тепер у мене дві отакі от тут конструкції. Ялинка і для люфи шпалера така. Так, моя конструкція з люфою, яка похилилася, я вже не стала її чіпати, щоб не порвати кущики ці. О, які там, дивіться, мочалочки висять гарнесенькі. Ну, ще не сухі, я думаю, ще рано їх лущить. Класні мочалочки, зараз далі заліземо. Все обдивимося. Головне не вбитися тут. Ой, які хороші. Блін, павуки лазять.
Ви мене питаєте, що робити з мочалками. Ну, а для чого вам мочалки? Митися, щось мить, посуд, наприклад, щось. Пишуть, що вони дуже довго зберігаються, і це ж екологічна мочалка. Я так розумію, раніше тільки такими мочалками і користувалися. А зараз всі вже забули за те, що є таке, і питають, що ж це за мочалка, що ж це за мочалка? Ну, я думаю, що скоро можна буде вже зривати і пробувати розчищати. Як тільки вони почнуть підсихати, оці шкурочки, можна буде зривати і очищати їх. Всередині багато насіння буде в них. І тоді буде видно, звісно. Це мій перший досвід. Я вважаю, що він вдалий. Треба було, звісно, конструкцію більш надійну робити. Але так, цілком мені дуже сподобалося вирощування люфи.
Прийшла перевірити люфу і бачу, що ця мочалочка неначе вже готова на зривання. Перший врожай. Вдома буде розпаковочка.
Ну що, проведемо розпаковочку люфи. Що ж тут у нас всередині? Дивіться, яка краса. Насіння яке класне. Насіння люфи буде в продажу також. Така от краса всередині. У нас насіннячка там багатенько. Ой. Зараз я повиймаю все насіння, бо його тут багато. Покажу вам далі.
A few moments later.
А я все виймаю насіння. <laughs> Я не знаю, скільки його тут. Ой, це ціла купа он уже. Вам не видно, потім покажу. Стільки насінинок було в одній мочалочці. Є, звісно, і порожні отакі от пустотілі насінинки. Їх я буду відбраковувати, але і гарних насінинок, якісних. Дуже багато в одній мочалочці виходить. Мочалочка у нас звільнена від насіння, тепер ми її добре промиємо.
Водичка грязна, бачите, це треба з милом робити. Дуже класно піниться мочалка. У мене була там хворенька перша мочалочка, така як половина цієї мочалки. Я нею вже мию, мабуть, тижні три посуд. Вона зовсім не псується, вона ідеальної якості, на відміну від тих, які зараз для миття посуду мочалочки продаються. Ця взагалі, ну, вічна. Якщо її не розрізати нічимось випадково, то вона буде вічно вам слугувати, ця мочалка. Дивіться, як вона класно піниться. Нею можна і мити посуд, і мити себе, і з неї ш'ють красиві такі прямокутні мочалочки, розрізають і обшивають. Екологічна, обалденна мочалка, яку можна виростити самому, власноруч. І буде у вас отаке от диво. Класно. І не псує вам екологію, бо вона повністю натуральна. Так що отака от гарна натуральна мочалочка у нас виросла на городі. Краса, мов мереживо. Ось звичайна кухонна губка і ось люфа, яка у нас виросла. Більше вона нам не потрібна. Боже, який сум. Всі мочалочки померзли. Ну, сьогодні однозначно я їх вибираю і, можливо, воно полежить в теплому місці і хоч щось дов'яжеться, тому що вон та он зовсім видно чорна, та багато де почерніли мочалки. Кущі ці вже нічого не врятує, все. Мороз допоміг з люфою мені. Це зовсім он м'яка змерзла.
Боже, яка класна мочалка була оце ця. Хоч би дійшли, бо дівчата чекають, скільки заброньовано бажаючих на мочалку. Наступного року саджаю тільки в теплицю люфу, бо таке от мені не нравиться. Це ще не все. Ця теж яка класна була б, чорна вся, змерзла. Так. Тепер оце все. Це весь врожай люфи, який залишився. Сподіваюся, що він достигне лежачи десь. Як я наловчилася чистити люфу. Беру, очищаю шкурочку, а тепер купаю її. Коли вона в водичці, легше виймаються насінинки. Отак от придавлюю, насінинки випливають. Але ж бачите, які насінинки випливають? Випливають у мене руки всі в горіхи, навіть під ногтями не вимивається, горіх сьогодні збирала. Отакі насінинки світлі – це недостиглі насінинки. Бо мені там писали, що а у мене білі були насінинки, білі вони не повинні бути. Бачите, зародки такі темненького там всередині є. Вони просто не встигли повністю сформуватися. Це я мию зараз мочалочку, яка померзла і довелося знімати її раніше, ніж достигла вона остаточно. Не дивлячись на те, що мочалочка вже функцію свою буде виконувати, бачите, вона повністю достигла, сама мочалка, але насінинки ще не достигли до кінця. І не факт, що це з таких насінинок щось нормальне виросте. Чорні насінинки повинні бути. Тому біленькі – це не те, що нам потрібно, на жаль. Стигле насіння повинно бути ось такого чорного кольору.